Захорони нас від пекельного. Візьми до раю всі душі та поспіши з особливою поміччю тим, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо собі, коли Господь наш Ісус, Господа нашого Ісуса Христа увінчали терновим вінцем. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія.
Аве Марія, Аве, Аве, Аве Марія.
Дорогі діти, і сьогодні я з вами і дивлюся на вас, і благословляю, і не втрачаю надії, що цей світ переміниться на добро, і мир запанує в серцях людей. Радість запанує у світі, бо ви відкрились моєму заклику та Божій любові. Святий Дух перемінює багатьох тих, які сказали так. Тому хочу вам сказати, дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Святий Дух перемінює любе зло на добро, якщо ми дозволимо. Святий Дух завжди промовляє до нас і завжди промовляє до нашого серця. А вибір наш де починається? Де ми вибираємо? Їсти чи не їсти, молитися чи не молитися, постити чи не постити, благословляти чи проклинати. Де ми вибираємо? Яким органом? Тут, у думках. Ні, але ми рішення тут, розумієте, ми думаємо робити чи не робити. Так, серце є основним, але рішаємо ми, взагалі-то рішаємо. Дивіться, ми лежимо, так? І приходить думка, йти помолитися, вона приходить в думці. Так, воно йде до серця, але приходить то до думки. І ми кожен раз у думках вирішуємо, так або ні. Сьогодні Ісус терпить на своїй святій голові за наші думки, щоб ми могли у наших думках сказати Богові так. Знаєте, Марія каже Богові так серцем, так? Але рішення тут, у думці, погодитися. Марія думає, що сказати. Все приходить через нашу голову. Так, серце. Але серце і голова з'єднані. Має бути що? Абсолютно рівнання. Знаєте, було би дивно. Наприклад, я серцем люблю, але рішаю не любити. Я серцем молюся, але устами, не знаю, співаю якусь там частушку. Чи що, <laughs> розумієте? Було би дивно, якесь розбалансування. Боже, ти знаєш, що я тебе люблю, але я трохи хочу, не знаю, ну, сказати світові, що я його не люблю. Розумієте? Я, наприклад, кажу серцем, славлю я тебе серцем, а устами, бо я думаю, що казати, матюкаюся. Може таке бути? Ні. А звідки береться рішення матюкатися тут? Або я кажу так цьому рішенню, Це також опускається до серця, або я кажу ні. Тому Ісус так тяжко терпить на своїй голові, щоб очистити наші думки. Бо наші думки і формують те, що є в нашому серці. Воно є взаємопов'язане. Наші думки також будуть святі, як наше серце. Коли ми вибрали скарб Ісуса, і коли цей скарб є в нашому серці, то наші думки будуть Ісусом. Пам'ятаєте, що каже апостол Павло? Думайте те, про що думав Ісус. Думайте те, як думав Ісус, як рішав Ісус, як робив Ісус. Коли ми про це будемо думати, то наше серце і розум, і воля буде що? З'єднано з Богом. Господи, допоможи нам. Ти терпиш тяжкі муки на святому своєму обличчі і на своїй святій голові, щоб наші думки очистити. Господи, у наших думках, в нашій голові такий деколи, деколи каламбур, правда?
Ага.
Що там роїться? І коли хтось нас питає, про що думаєш? Нам аж стидно сказати. Ні про що. Так чи ні? Тому, Господи, пробач нам про наші думки, пробач, що наші думки не завжди з тобою, і навчи нас думати так, як думав ти і діяв. Амінь. Отче наш, що єси на небесах.